Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео розповім, як вирощувати спаржу на присадибних ділянках. Власне, схему посадки, де взяти гарні сорти, як її садити, все це я коротко розповім. Зауважу, на присадибних ділянках, не в промисловості, тому що в промисловості це окрема історія, там трошки не так все це робиться. Я зараз знаходжуся в Харківській області, Барвінківський район, нині це Ізюмський район. У нас тут була зона інтенсивних бойових дій, бачите, посадка повністю прочесана тут снарядами, скрізь були вибухи, вирви і так далі. Але ми потроху відновлюємося, відбудовуємо будинки, які були зруйновані, і засаджуємо дерева. Не все так швидко виходить, як хотілося б, але тим не менше. Отже, в минулому році я бачив, як вирощують спаржу в Інституті овочівництва і баштанництва. Це неподалік від Харкова. Тому Тетяна Володимирівна Івченка, яка займається цією тематикою, спасибі вам за таку гарну екскурсію, вам та вашим колегам. Вони мене тоді ще й пригостили спаржею, і покуштувавши її, я зрозумів, що я хочу обов'язково посадити її і у себе. Але е, перш ніж садити, е, проблема, де взяти якісні саджанці, де взяти нормальний посадочний матеріал. В Україні, виявилося, це не так-то просто. Тобто знайти такі, аби які сорти, старі сорти, це можна. Але їхня проблема в тому, що вони жіночого типу, ці старі сорти спаржі, і коли утворюють плоди, ягідки, вони розсипаються, опадають і проростають. І ця ділянка у вас вся виходить забур'янена спаржевою, продуктивність різко зменшується. Ну, таке собі задоволення, не дуже зручно. Але за кордоном створили, переважно це в Голландії та в Канаді, створили гібридну спаржу з переважно чоловічим типом суцвіть, які не утворюють плодів, але утворюють саме ту частину, яка нам потрібна для вживання в їжу. Тобто ті молоді пагони, вони у них такі масивні і смачні, тому я звернувся до Павла Булгакова, який займається вирощуванням, поширенням спаржі, консультуванням крупних підприємств, які займаються вирощуванням. Ну, а також у нього я е, знаю, що можна було придбати е, садивний матеріал. Я попросив надіслати мені, і він безкоштовно, спасибі йому велике, надіслав мені декілька гібридів для моєї присадибної ділянки. Зараз покажу. Так, ось, до речі, телефон Павла Булгакова. Ви можете його переписати. Ну, а також посилання на його YouTube, там чи якісь інші контакти я дам в першому закріпленому коментарі до цього відео. Я вже два гібрида висадив, але залишив, щоб показати вам, які вони є. Дивіться, це гібрид Гімлі і Ерасмус. Це, це, вибачте, голландської селекції. А також були ще два гібрида у мене Канадської селекції це Equinox і Millennium. Де тут випала? Ось він був, Millennium. Крім того, саджанці спаржі, щоб ви розуміли, вони, вони вирощуються з гібридного насіння, з еф один, і вони бувають, ну, як мінімум трьох класів – А, Б і С. Мені вислали клас А і Б. А клас – це такі от великі кореневища, які вже будуть, ну, давати продуктивні пагони, на наступний рік можна вживати буде в їжу. А Б-клас, вони менші, вони приблизно півтора-в два рази менші і е, будуть давати продуктивні пагони через рік уже. І, до речі, друзі, якщо вам дуже е, кортітиме зрізати вже в перший рік посадки пагони і вживати в їжу спаржі, так я не рекомендую робити, тому що рослина буде ослаблена, ну і е, вона пізніше буде набирати силу. Для того, щоб вона не була ослабленою і не загинула, дайте можливість їй е, повегетувати як мінімум рік-два, а потім уже зрізати ці пагони. Перед тим, як садити спаржу, я б рекомендував вимочити десь годину-дві години ці кореневища у воді, можна і більше. Тому що е, під час транспортування вони могли трішечки підсохнути, а так треба, щоб був нормальний у них тургор у кореневої системи, і хай вони трошки відкиснуть е, у воді. Друзі, ну і тепер е, правильно потрібно вибрати місце для посадки спаржі, адже це багаторічна рослина і вона буде рости впродовж кількох десятків років у вас на присадибній ділянці. Промисловості її вирощують десь до п'ятнадцяти років, а е, у нас з вами можна і двадцять, і тридцять років вирощувати. Тому фактично як дерево ви садите вже на постійне місце, так і спаржа. Вона має е, рости на постійному е, місці. Е, ну, крім того, це місце має добре бути освітленим і е, також її потрібно буде досить часто поливати для того, щоб підвищувати її продуктивність. Тому я спочатку думав десь там на городі посадити, а потім передумав і вирішив посадити у дворі поближче до колонки, щоб можна було поливати. Ось тому викопали таку траншею і зараз будемо садити. Тут була цілина. І е, траншея викопувалася завширшки е, десь сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів і на глибину двадцять сантиметрів. От я викопав, вибрав цю землю, ну от тут е, цю ділянку залишив, е, де я вибрав землю, а потім, е, потім е, ще раз в глибину на штик лопати знову треба е, її е, знову прокопати ще раз на штик лопати. І вже цю землю я не вибираю, а залишаю тут. Але, друзі, у нас тут дуже родючий ґрунт, і я цю ділянку, е, принаймні, поки що удобрювати не буду. Якщо у вас мало родючий ґрунт, то е, другий штик лопату ви викидаєте поруч, е, удобрюєте перегноєм, десь десять-п'ятнадцять сантиметрів перегноя вистилаєте, потім знову десь п'ять сантиметрів ґрунту, і тоді вже розкладуєте кореневища і знову їх засипаєте землею. Я буду трошки не так робити, як я вам сказав, я перегной не буду класти, і цю землю я не викидаю, оце яка глибше двадцяти сантиметрів, просто я її скопав, спушив і тепер буду садити кореневище. У місці, де буде е, розташоване кореневище, я спочатку вилив пів відра води, але цього можна і не робити, можна пізніше це полити. Ну, ми будемо поливати і до посадки, і після посадки. І е, що я робив? Спочатку отак от насипається такий конус землі, щоб гарно можна було розташувати кореневу систему. І ви отак от обережно розкладаєте е, оцей, це кореневище, щоб, е, ну, чим краще буде розкладена коренева система, тим краще прийметься рослина і більш інтенсивно вона буде рости. Стосовно відстані між рослинами, друзі, ну у промисловості їх садять на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів одна від одної. Але у нас місце дозволяє, тому я висадив їх на відстані сімдесят сантиметрів одна від одної. Ось, і частину вже там е, закопав, частину е, ну, от почав закопувати, вже коли воно розпрямлене отак от кореневище. Тому ви просто берете е, землю і засипаєте отак от обережно ці корені. Ось, тут воно вже засипане, у нас е, майже повністю тут е, брунька виглядує, але на цій бруньці ще буде десь е, п'ятнадцять сантиметрів шар ґрунту. Ну, ось як тут покажу, тут у нас вже е, майже повністю воно засипано, тобто тут у нас три е, саджанці вже посаджено. Ну і тут от у нас будуть рости чотири ці гібрида. Пізніше, коли вони вже будуть вегетувати, я буду вже показувати, як вони відрізняються де від одного. Ну, для мене це такий невеличкий експеримент. Цікаво подивитися, як вони будуть вирощуватися тут у нас в умовах Харківської області. Тобто ця траншея потім буде засипана, полита. Ну, я також утрамбовую. Після посадки я так трошки притоптав, утрамбував, засипав землею, буде все це добре залито водою. Ну і будемо чекати перших пагонів.
Ну, якщо, якщо все буде добре, то через рік, через два вже будемо смакувати першим вирощеним врожаєм спаржі. Тому, друзі, висаджуйте і ви спаржу, діліться своїми е, секретами, своїм досвідом, хто вирощував уже, кому які більше гібриди подобаються. Я ж усім бажаю вам е, гарного настрою, е, гарних врожаїв завжди, і нехай усіх нас рясно благословить Господь.